Пошук вибухівки і наркотиків, розшук зниклих та загиблих людей – це основні напрямки роботи службових собак. Як вдається навчити цьому підопічних, чому обрали саме таку професію і які її особливості? У день професійного свята розповіли інспектори-кінологи Нацполіції Сумщини.
Це малінуа Емі, їй 8 місяців. Кінолог Катерина Осокіна з допомогою активних ігор розвиває у собаки інстинкт здобичі. Ці навички ляжуть в основу її майбутньої пошукової роботи.
Це молода собака, яка готується для пошуку наркотичних речовин та їх аналогів. Зараз ми лише граємося з нею, розвиваємо інстинкт здобичі для подальшого переведення її вже на пошук необхідних речовин.
А це Барні, пес породи німецька вівчарка. Йому 2 роки і 2 місяці. Собака демонструє, як знаходить в ящику імітатор або замінник наркотичних речовин. З Вікторією пес познайомився, коли йому було 9 місяців.
Він був бешкетником. Я довго працювала з ним, щоб зрозуміти, як з ним знайти спільну мову. Він працює на пошук вибухових речовин та матеріалів. Ми з ним їздили на змагання у 23-му році, зайняли третє місце серед багатьох силових структур. Їздимо часто на замінування в Сумах.
Інспектор-кінолог Сергій Галушка раніше працював у патрульній службі, потім змінив роботу і почав навчати собак. Перш за все, бути кінологом означає працювати в парі, говорить Сергій. Показує, як працює його підопічна, німецька вівчарка Алексіс.
Коли Алексіс знаходить імітатори запаху або на виїздах ми знаходимо наркотичні речовини, вона позначає тим, що вона завмирає. В будь-якому положенні, в принципі, але вона завмирає.
Наразі в кінологічному центрі Головного управління Нацполіції працюють близько 40 собак. Основні напрямки їх роботи – пошук людей за слідом, пошук наркотичних та вибухових речовин. Останнім часом розвивається напрямок пошуку загиблих. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.